Всім привіт, мене звати Орест Карпій. Якщо ви стикнулись з проблемою, що ви скачуєте з Apple Store програми, але вони не відображаються на головному екрані, зараз я вам покажу, як цю проблему вирішити. Допустимо, ви вже скачали якусь програму, але вона не відображається ось тут на головних екранах. Вона відображається тільки в бібліотеці програм. Для того, щоб вона відображалась після скачування на головних екранах, потрібно перейти в параметри. Тут листаємо, початковий екран і бібліотека програм. Тут вибираємо на початковий екран. Тобто це дія, куди нові викачані програми будуть розміщуватись. Чи в бібліотеку програм, цю вкладку справа, чи на початковий екран, тобто ось сюди, на наш робочий стіл. От. І ми тут вибираємо на початковий екран. Після цього заходимо в Apple Store, і в нас автоматично появляються програми вже на робочому столі. От тут видно, що Discord на місці. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо зміг вам допомогти, пишіть в коментарях питання, дивіться моє інше відео і підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу. Па-па!